Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо ліниву ачму, а по-простому лінивий сирний пиріг. Для цього потрібен кисломолочний сир, твердий сир та лаваш. Отож готуємо. Злегка розтираємо кисломолочний сир. Додаємо яйця та дрібку солі. Перемішуємо. Тепер злегка розтоплене вершкове масло та молоко. Ще раз ретельно перемішуємо. Натираємо твердий сир. Додаємо його в масу. Трохи залишаємо на посипку пирога. Все ретельно перемішуємо. Готуємо лаваш. Це по 100 грам 2 штучки. Нарізаємо квадратиками або прямокутниками невеличкими. Стараємося, щоб кожна частинка була окремо. Додаємо до маси сирної частинками, щоб кожна частинка була занурена в рідину. Ось так. Готуємо форму, застилаємо її пергаментним папером і частинами викладаємо масу, розрівнюючи кожну частину. Духовка розігрівається на самому початку приготування до 180 градусів. Відправляємо на 35 хвилин. Далі посипаємо твердим сиром та ще в духовку на 5 хвилин. Ось і все, пиріг готовий. Даємо йому трохи охолонути на решітці. Він дуже смакує в теплому вигляді. Нарізаємо та смакуємо. Пиріг виходить ніжний, соковитий та дуже смачним. Обов'язково спробуйте приготувати. Вам неодмінно має сподобатися. Всім смачного, миру, добра та здоров'я. А головне, бережіть себе. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Все буде добре, все буде Україна!